Доброго дня, малята! Як завжди, з вами розумничка Сова. Рада вас вітати! Малята, давайте згадаємо, яка пора року зараз триває. Правильно, осінь. Хочу вам нагадати, що восени у садах, у полях і на городах дуже багато роботи. Отже, осіння пора може бути дуже цікавою. Сьогодні на заняття я запросила Іванка та Марійку. Вони всі вихідні були у бабусі у селі та допомагали дорослим збирати на городі урожай. Відгадайте, малята, що збирали дітки? Так, овочі. Давайте тепер усі разом пограємо. Іван, Марійка, тримайте кошик. Будемо зараз його наповнювати овочами. Але перш ніж покласти овоч у кошик, нам потрібно буде його описати. Нам у цьому допоможе схема. Починаємо. Спочатку назвемо, який овоч за розміром, потім якого він кольору, якої форми. У кінці потрібно буде його назвати. Отже, велика, зелена, кругла. Так, це капуста. Маленький, червоний, круглий помідор. Великий, фіолетовий, овальний баклажан. Маленька, коричнева, овальна картопля. Великий, оранжевий, круглий гарбуз. Маленький, зелений, овальний огірок. Маленька, оранжева, схожа на трикутник морква. Добре, малята, от ми і зібрали повнісінький кошик смачних і корисних овочів. А головне, ми з вами сьогодні навчились їх описувати за допомогою схеми. Молодці, малята! Добре попрацювали. Час відпочити. До побачення, до нових зустрічей!